двадцять друге січня, двадцять третій рік. Це вже буде п'ята серія зйомок обрізки груші на сіянцевій підщепі. Вибачаюсь за таку, може, не зовсім якісну картинку, оскільки вже сутеніє. І так, розпочнемо. Цю бачимо, викидаємо на кільце, вона нам не підходить. Цю направляємо під потрібним нам кутом. Цю так само. І тут прийдеться різати невисоко провідник, оскільки в нас не вистачає критичних гілок, двох-трьох гілок скелетних нам не вистачає. І ось я зріз зробив невисоко, десь на цьому рівні. Після зрізу воно може відбити нам необхідні гілки. Так, йдемо далі. Так, бачимо класні дуже гілки. Ну, але, як на мене, дуже занизько. Придеться їх всіх повикидати на кільце. Так, більш, оскільки це буде масивне дерево, схема три на три, це буде більш масивніше насадження, більш масивніше дерево. Так, тут беремо ось ідеальні гілочки, одна в цьому напрямку, одна в цьому напрямку. Це все викидаємо на кільце, підпорядковуємо гілку і бачимо, ідеально підходить нам і четверта. Чотири ідеальні гілочки. Тут цього не потрібно, сучка робити не будемо. Вирізаємо її, вирізаємо її на кілечко. Аналогічно. Чотири гілки в несуміжній зоні. Ось така майже еталонна крона розріджено-ярусна. Так, це все вирізаємо на кільце. Е, бачимо, розгорнутий тип крони вийшов, тому відступаємо двадцять сантиметрів. І ось закладаємо провідничок. Все ідеально склалося. Так, проблемна грушечка, бачу, не росте, зачіпати її не будемо. Щось, напевно, з кореневою системою. Так, ходімо далі. Бачимо, є в нас одна гілочка, інша, один, два. Буде третя. Будемо намагатися щось з цим, з цією, з цим деревом вдіяти. Отут насички порізали. І ось так низенько беремо, ріжемо. Так, далеко до ідеалу цій кроні, але потихеньку намагаємося сформувати її ось. Бачите, перерізаємо на повторний рід, можна сказати, все. Ходімо далі. Так, тут зразу, не жаліючи з цієї зони, абсолютно все викидаємо, тому що потім буде неправильна кострубата крона. Нам це абсолютно не цікаво і не потрібно. Ось ці сильні вертикалі відразу я викидаю. Так, тут не